Евакуація, наприклад, з Красногорівки, вона працювала, мабуть, тільки у нашого батальйону, і наш батальйон допомагав евакуювати всіх інших. Тобто ніякий інший підрозділ не міг нормально робити евакуацію бійців, і там були страшні ситуації, коли хлопці знаходились на позиціях дуже поранені на позиціях дуже тривалий час. В нас один з кейсів, який відразу в голову приходить, це поранення Умки, коли Умка отримав поранення в голову, і ми змогли його евакуювати дуже швидко, буквально там за пару годин під час білого дня, під час запеклих боїв в Красногорівці, стрілкових боїв і великої кількості FPV і скидів у противника змогли евакуювати. Деяких поранених ми евакуювали навіть силами полонених, тобто полонені їх тягнули по відкритій дорозі, важких поранених на ношах, а хлопці контролювали їх з укриттів, ну, в плані з прикриті зеленкою, прикриті деревами.